За двома зайцями поженешся і жодного не піймаєш. Народна мудрість.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем, вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і наш резон. А ми підем, вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і наш резон. Нас чекають баришні коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже, на очень лад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже, на очень лад. Моя мама серце добре має, а папаша мають магазин. І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний син. І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний син. Гей! Опечатала мою цируль! Єдиний спадок!
Нічого, ось одружишся з багатою і, як кажуть, так.
І справді, немало зараз шикарних кралечок. Ось Галя, дочка Секлети Лимарихи. Просто конфетка.
Так, дівка ні в року. Але ж без приданого.
Грошей хочеш, так на Сірковій Проні женишся.
На Проні.
Ну, дівка, скажем, не першого сорту, ну але ж багата.
Я давно об этом думал. Эх, гори оно все синим пламенем! Женюсь.
Женишся?
На Проні?
Женюсь на Проні. Тим паче, що за доню Проні Сірка десять тисяч дають.
Скільки?
Десять тисяч.
А чи захоче вона?
Що? Чи захоче вона?
Так, чи сподобаєшся ти їй?
Що? Чи сподобаєшся їй? Так тримай. Дозвольте представиться, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. О! Ля кальсон, мерсі, пепсі, три пардон. Ну, нарвіть моє серце, як пакло, внутрі меня не судить, так і клокотить. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу у вас руку і серце. Та я вам кажу, сіркові гроші наші. Я його як трусану, так і посиплються з нього черевінчики.
Свіря, Проня ж такая богата.
Як жаб, це точно.
А я куплю собі хорошого мила і буду після неї відмивати губи. <laughs> А потім заведу собі такий монпасьє, такий монпасьє, що раз глянув і закоханий.
А костюм в тебе який?
Стоп! Костюм — це найперша справа. По ньому зустрічають.
Це правда. Як надів жупан, то вже і пан.
От, а от ще хитра штука, наприклад, штани. Стоять, як труба. А не так надів, і що?
Що?
И физиономии уже нету. <laughs> А вот тоже, кстати, жилетка, хитрая штука. Не тот цвет и симпатии нет. Шо-шо, не тот парад на лицо. Пиджак — це главная форма.
А гудзики в тебе які?
А гудзики німецькі.
А матерія?
А матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
Эх! Мужичье необразованное невежество! Пляшка, поговори с ними.
Бонжур, мадемуазель. Дозвольте представиться, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Ой,
А я вас десь бачила.
неудивительно. Я люблю по Киеву с разумными людьми в проходку ходить. Люди, ноги людині для того, щоб землю бить. Тому ростуть, пардон, не із голови. Проня Прокоповна, а яке таке поняття ви про амур имеете, а?
Що? Я смерть як люблю такі романи, щоб як смола кипіла.
Проня Прокоповна, про роман краще самим роман складати.
Скажете?
Скажіть, яке таке поняття ви про мене имеете, а?
Ой, ну, не спитайся.
Я ще раз питаю, яке таке поняття ви про мене имеете?
Ну що ви про це допитуєтесь? Мені конфузно. Я ж барышня.
Ну і що, що барышня, это ничего.
Я и понятия в этом деле не имею.
Зато я имею.
Ну хіба ви не знаєте, як без тебе дівиці стидно?
Ну і що, що стыдно? Все одно кому-небудь да придется.
Ой, не говоріть мені про любов. Це шкандаль.
Нет, я буду говорить про любовь. Я что, влюблен в вас. Что вы про это скажете?
Ой, мені так вже добре це слухати, що аж серце тьопається.
Нехай тьопається моя кукушечка. А!
Е, ні. Спочатку зробіть мені предложение.
Предложение? Э, я боюся ваших родителей.
Ха! Родителям. Як я скажу маменьке, так і буде. Ну що, придете?
Ну,
Придете? Придете?
ну добре, добре, все, прийду, прийду.
Дівка! Розбери чемодан!
І не гакай, не гакай, не гакай! Мама!
Донечко моя, моя донечка приїхала, сонечко моє ясне.
Господи, мамо! Ну що ви зі мною робите? Говорити як треба не вмієте. Вдіватись не вмієте. В хаті та в хаті сама простота.
Доню, простота не гріх.
Ох, добре. Химка, мама, мама. Сьогодні у мене буде кавалер. Може, сватати буде. Химко! Е, Мамо, так, мамо, вдівайтеся, Химко, прибери в хаті. Е, Химко, Химко, шампанське подогрей. Мамо, вдівайтеся. Забери це. Забирай. Химко, Химко, е, де моя книжка з пансіону?
Так ви самі мені її дали пироги загортати.
Що воно?
Баришня уже лягли і просять.
Е, Мій нижайший привіт тому, хто в этом доме. О, а особливо вам, Проня Прокоповна, горю, палаю, созерцая вас.
Мамо, Химко. Мама, Химка! Пан Голохвастов прийшли.
Э, Дозвольте представиться, Свирид Петрович Голохвастый, собственной персоной.
Приємно бачити розумного чоловіка. А дозвольте спитати, а ви того синок покійного Голохвостова, що цирюльню тримав за канавою?
Химка, їхня фамілія Голохвастов, а ви якась хвоста на неї.
Ну, вообще-то, моя фамилия Голохвостов. А це мужичье необразованное перекручивает.
Так, ви того? Цирюльню вже не тримаєте?
Ну, по формі ви вже не ті.
А от по натурі, по формі, по вченості ми вже, як то кажуть, не тот. Не тот центнер тяжесті. Е,
Химка, я ж тобі казала, парикмахерська я.
е, то нічого. Я взагалі бізнесом займаюсь. У мене пудри, парфуми, брилянтин. Кури не клюють.
Так на це ж грошми треба страх.
Ну, грошей у мене навалом. Мені весь Хрещатик должен. Я якраз оце будую будиночок на Хрещатику такий невеличкий. Двох, трьох, чотирьох.
Чотирьох.
Етажний будиночок. Але ж, Проня Прокоповна, людині головне не гроші, а вченість. Що ви про це?
Ой, мені після пансіону все іншим кажеться.
Е, мадам. Мадам, я переговорив з вашою великорозумною дочкою і прошу неї руку і серце. І вони согласны поблагословить это безумное предприятие.
Як наша дочка, так і ми.
Добре. Свирид Петрович Голохвастый, собственной персоной. Ну, не лякайся, кукушечка, я не з'їм.
Відчепіться від мене, геть!
Так, ну чого ти, ну, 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 ну.
Ну, відчепіться! Я зараз закричу і покличу на допомогу.
О, о, крич! О, кричи, кричи, кричи. Я про тебе такого наговорю, що...
За що?
За те, що люблю. Пропадаю з того дня, як побачив тебе. Люблю, mon amour. Не віриш, не віриш. Візьми пістолет та прострели мені груди. Давай, стріляй.
Та нехай інші стріляють.
А мені тут і не треба. Я багатий, я тебе озолочу.
Мені золота не треба.
Як не треба?
Геть ідіть, ідіть, ідіть швидше.
Як всім треба, всім треба. Ну подивись. Ну що, ну хіба я поганий? Перший оптик, перший фасон. Полюби мене, ципочка, а то я удавлюсь.
Ну, ваша ласка, добре, добре, геть, ідіть звідси, ідіть, ідіть, ідіть.
Ні, ні, полюблю.
Понятно. Мамо.
Галка!
Мамо!
Ну, ідіть. Мамо, я його не просто вирішив, його не знаю.
Довідалась, да? На місці стій, раз, два! Кругом!
Ну, мамо, ну навіщо це, ну, мамо?
Та, чого мене?
А ти заступайся. А ну вийшов! Речі забери.
Я тобі зараз такий кордівець на місці! Куди? А ну сюди!
Ну, жіночко, ну чого ви, ну заспокойтеся.
Я тобі зараз за той всі очі видряпаю.
Та ну чого ви, заспокойтеся, заспокойтеся. Я багато, я вам заплачу. Е, сто. Двісті, двісті, двісті. Триста, добре, триста і по рукам. Триста. Триста. Триста.
Та що ти нидиш? Щоб я за свою доньку, за свою рідну дитину гроші дала. Люди, я ж
Та ну що ви, ну люди ж дивляться, ну як вам не соромно, а?
А нехай дивляться, нехай знають. Ти нащо зводиш її з розуму?
Що?
Нащо?
Та щоб я лопнув, якщо заводив.
Хіба я не бачила, як ви там обіймалися?
А!
Цілувалися!
Та ми любимо з вашою дочкою.
Бреши кому-небудь іншому. Знає вас твої паничі.
А, а я не панич, я звичайний міщанин. Це просто на мені зверху образування.
Брешеш, Ірод, не зверху.
А! Та я вашу Галю люблю, чесне слово.
Любиш?
Люблю.
Любиш?
Люблю.
Любиш? Ну, раз любиш, тоді сватай.
Добре, добре, тільки відпустіть, будь ласочка.
Е, ні, відпущу, тільки ти мені присягни. Їж святу землю.
А може, не треба? А тут собачка.
Гаразд, присягнеш мені на церкві. Зовсім прости. На коліна! Повторюй. Нехай мене покарають усі печерські святі!
Нехай мене покарають усі печерські святі.
Нехай мене накриє великий лаврський дзвін!
Нехай мене накриє великий лавський дзвін.
Якщо збрешу!
Якщо збрешу.
Та все, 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 я ж ні. Зятьок! Ой. Тільки, голубчику, за моєю Галею нічого немає.
А, мені нічого й не треба. Я якраз будую це будинок на Хрещатику, дачку на Липках, цирульню відстраюю.
Ну тоді домовились. Бути весілля. Тільки ж ти не вздумай тікати.
Та я куди?
Я ж тебе навіть в Полтаві знаю, навіть в Чернігові. Та що там Чернігів? Навіть в Криму. А! Та жартую, жартую.
Оце лип. Так лип. Але нічого.
Сиділа і висиділа, який він гарний, красивий, образований. Ох, такою бабою стану на Хрещатику. Боже, як я влюблена. Ідіот! Ай! Ай, боляче!
Доброго дня. Стоп, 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 стоп. Куди, куди, куди?
Гості дорогі, прошу, сідайте, проходьте. А у вас? Ай, прошу зі мною. Ось, передаю вам нашу дочку із рук, із рук в руки. Діти мої, паруйтесь, як написано у Святому Писанні. Сьогодні ви чоловік, чоловік і дружина.
Ой, чоловік і дружина, так.
А завтра сам Бог не скаже, чим ви будете.
Стійте! Злодійське весілля! Що, хотіли вкрасти мого зятя? А ось тобі, тобі, тобі!
Якого зятя?
Люди, він! Не твір, не він! Ти! Він заручився з моєю Галею!
Та, та, та ви не слухайте, що вона ж божевільна. Ну, визволіте, ну, Бронечка.
Та вона п'яна!
Вона п'яна.
Та я собі не краду!
Мадам.
Я зараз як проведу!
Це шкандаль! Я, Филипп Петрович Голохвостов, не как, либо что, а что, либо как.
Ах ти пройдись! Ти та, що морочив мої дитячі голови!
Та я, та я...
Ти та, що золоті гори обіцяє, чи не вкради!
Золоті гори! Куди? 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 Йдіть, тітко, йдіть!
Дурепо ти, дурепо! Він же тебе посватав через твої гроші!
Я через гроші, мамо!
О! Він?
Пронечка! Пронечка, ну кому ви вірите? Проня, Прокопов. Проня, Проня, дайте ще нахльоп, ну кому ви вірите? Проня, Прокопов.
Ви, ви божили, що любите мене!
А осрамили на весь Київ, на всю вулицю! Я ж не за магазину йшла, а по любві! А ви... Вам люди! Вон! Вон!
Що ж, я піду. Дважди просить себе не заставлю. Чого витріщилися? Якби ви думали, якби я був багатий, хіба б я пішов у цей свинарник? Та я б знайшов на Хрещатику таких кралечок, таких кралечок, що мені ваша погана Проня не потрібна була б.
То дайте мені йому хоч за горло потриматись.
О! Арвар, каженячки аристократи!